Тепер, коли у нас є тисячник, тоді виникає ще один дуже цікавий субдоговор, він дуже важливий для мене особисто. От. Він називається «Договір про створення Ради територіальної громади міста Рівне». Територіальна громада, тобто Рада територіальної ради міста, Рада територіальної громади міста Рівне, це от якраз оці от тисячники, 54 чоловіка. Вони зібралися в цю раду, і у цьому договорі вони мають дуже цікаві повноваження. От я собі трошки тут собі витяг зробив, щоб мені трошки видно було краще. Так от, значить, по-перше, ви зрозуміли, що це за люди, так? По-друге, які права вони мають з цього договору? Значить, вони мають право контролювати кожен свого депутата. Якщо я маю, в Печерняка живу, то там у нас був там Саша якийсь, Чубай прізвище, то я можу контролювати вже його тоді, якщо я буду вибраний тисячником. І я контролюю його, по-перше, раз, я даю йому завдання на тиждень, що він має це робити. Якщо він не виконує, я попередження даю йому, а потім друге, а потім я виношу на цю раду територіальної громади питання, що Сашу Чубая треба зняти, замінити, тому що він... І так ми тоді голосуємо більшістю і його знімаємо, і ставимо на його місце, виконуючи мене обов'язки, тому що я починаю працювати. А далі ми чекаємо ситуацію виборів, і перетурбація йде знизу. Слухаю, так.
А ну, вже були якісь такі ситуації, коли от знімали типу якогось депутата?
Ви знаєте, тисячу раз було. Знаєте чому? Бо це мені в снах було. Тому що ми тільки його будуємо, дорогий мій.
У нас є форма, як депутата вибрати, але немає як його зняти. От в чому суть.
Було 10 чоловік на початку.
А зараз?
Приєдналося, почало багато приєднуватися. Я зупинив цей процес, тому що я не міг скоординувати, бо я не бачив розвитку, бо ці 10 активістів, вони почали займатися більш-менш. Ну не було такого, ми стояли на Майдані, зразу стали, нас приймали як громадську організацію, нас приймали як якусь партійну структуру, я бачу, люди не цікавляться. Я зупинився. Значить, я почав розробляти ці документи, які вам зараз показую. Це мені теж цікаво. Мало того, я почав скеровувати всю Україну, багато дуже міст по нашим документам вже пооформлялися і вже пішли в рост, де великі проблеми в містах. Взагалі дом поганий, сипеться, то йому треба ці речі. Коли дом хороший будинок, проблем немає, то воно якби нашим людям щось.
Тобто найпростіше створити територіальну громаду в якомусь селі там де 100 мешканців.
Це зрозуміло, але ми маємо жити в Рівному і тут робити так само, міняти. В мене для села по селі оформляється по вулично, щоб ви зрозуміли, там дуже проще. Там десятники – це вулиці, а сотник – це вже села цілого. Ну і так далі, така сама система. Потім в район йде, ну і воно йде до Верховної Ради, все це продумано є, не переживайте. Все буде добре. Так от, до чого далі ведемо? Значить, друге, міліція, прокуратура, судді, керівників суддів згідно цього договора про створення Ради територіальної громади також може міняти колегіально ця рада. Якщо керівник погано працює, змінили, поставили іншого. Інша маса людей, які працює на цій структурі міліції, новий керівник почне правильно вести позицію, щоб його не зняли. Тому, в принципі, все подряд увалювати не треба, ми зробимо пертурбацію. Слухаю.
А дивіться, от ви кажете, ви Я так зрозумів, що по цьому договору у вас свої органи влади, правильно?
Ні.
Ну,
Неправильно зрозуміли. Поможіть, будь ласка, скажіть, я трохи вдохну. Ну, скажіть мені. Два органи ви хамка читайте, два органи бути не може. У вас що, два органи є, чи
Є органи влади, це.
ні.
що?
Тобто ви всередині територіальній громаді самі там обираєте міліціонера. Тобто ви.
Ні.
А як це.
Почекайте, безпосередня влада і говорить про те, що якщо міліція мене не влаштовує, я створюю свою міліцію. Прокуратура не влаштовує, я правильно ви вопрос піднімаєте.
А як це от з чинним законодавством загальноукраїнським?
Я вам скажу дуже просто. Хто таке джерело влади, ви скажіть мені ще раз.
Народ.
Ну, народ.
Ви маєте робити, що ви хочете, тільки не вкакуйтеся, понімаєте? Ну, мається на увазі робити умно, умно. Не серйозно, я просто маю, що любе можете робити. Це ваше право, право ваше. Якщо будете озиратися, то тоді, хто як не ви? Я так завжди казав, коли був директором фірми, я йшов, мені було 28 років, казав, хто як не я, там в мене за мною люди за мною, я маю приїхати в Київ і підписати контракт. Слухаю.
Тобто, як я зрозуміла, ви знайшли просто таку лазейку, через що ви можете
Це не лазейка.
Це так мало бути.
контролювати владу, так? Не через депутатів, не через щось, а сам, наприклад, житель з якоїсь хатини чи квартири може отак по такій схемі сотники, десятники контролювати владу і змінювати її, так?
Ви знаєте, да. Ви знаєте, яку я знайшов лазейку? Це не ту я знайшов лазейку. Я зараз розкажу, яку я знайшов лазейку, це буде друге питання. Бо те, що я розказував, це трошки довго, я його планую 2 роки оформляти. А як зараз Майдан, то я знайшов ускорений процес створення такої ради. Оце я знайшов лазейку. Да.
А в світі десь така система функціонує, ну, схожа на оцю.
А для чого їм воно треба? Воно коли погано стає, а де саме погано живеться? Мабуть, в Україні.
Ні, не факт.
Ні, десь такі добре, такі процеси десь ідуть, які вас обігнали набагато далі.
Да, то есть, тобто, щоб, ну, по подібній схемі.
Я вам скажу більше, якщо чесно сказати, то наша планета не виживе далі. Не виживе, вона система планети паразитарного життя.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, давайте так давати не будемо.
Не будемо, я просто відповідаю, ну не виживемо, вони всі підуть за нами пізніше, але будемо старт ми робити, українці.
А, ну, по принципу, по такій схемі розвивалися Сполучені Штати, наскільки я розумію.
Ну я не знаю, я не так, як ви, не вчився, я не був громадським діячем і не був політиком, ви такі грамотніші за мене. Я що знаю, то знаю.
Ні, я взагалі не політик.
Можна я вам скажу про ускорений метод? Давайте говоріть, ну що?
Хотіла запитати, ну, якби по такій простішій системі, коли візьмемо село з вулиці, там є представник від народу, от який контролює депутата, який вже вибраний був народом, ну, сільського депутата. Питання, для чого нам той депутат, щоб цей представник народу пихав його постійно, щоб він робив, чи нам просто того представника простіше зробити депутатом, і він буде Тоді просто зняти депутата, і це ми зміняємо те, що є.
<laughs> Ні, ні. Да, ви правильно говорите. Але я ж маю на увазі, да, дивіться, ми ж маємо не вилами це є, ну я так думаю, а головою.
Я розумію, просто воно виходить там те, що ми вибираємо ще когось, той, хто питає, пихає того, кого першого.
Ну а оце еволюція, перший етап, от мій етап перший, а другий етап, а нам не треба депутати.
Якщо нам безпосередня влада буде влаштовувати нас, то нам не треба депутати. А можливо, попрацюємо на безпосередній владі і скажемо, ні, ми давайте гарно зробимо депутатів, хай вони будуть на роботі, будуть постійно працювати. У мене є для них теж цукерочка, тут теж записана цукерочка для депутатів. Цукерочка — це значить смачно, так? Ну, давайте я ускорений розкажу і цукерочку скажу, да? Ускорений, система ускорена. От ви знаєте, скільки набрав мій Саша Чубай по моєму району, де я був депутатом, ой, де я живу? Він набрав 254 голоса.
Це міську раду.
З 8 тисяч з копійками. Правда весело?
Це мало.
Але це вже вистачає для.
Я поясню, чого, якщо вам не 22 було бугая, значить, які були кандидати по цьому району. І вони порозпорошували людей. Така система придумана не бугаями цими, а другими дуже розумними людьми, які так розпорошують, щоб свого проштовхнути хлопчика. Тобто це було так зроблено спеціально, і воно, значить, тепер давайте, яка легітимність цього депутата? 254 чоловіки. Тобто я записано в мене в цьому положенні, в цьому договорі про раду, так, тут записано ускорений метод, так, перехідний період формування Ради територіальної громади міста Рівне. Це дев'ятий в мене пункт тут є. Так от, що таке перехідний період? Ну, коли зараз ситуація така, да, і тут вже треба щось робити, і людей пасивних багато, а щось треба робити. Ми знаємо, що Саша Чубай має 254 голоса, так? Ми йдемо в мій район і беремо два будинки, підписуємо повністю. Два будинки — це 254 чоловіка. Ну, пускай буде там три будинки, там, чи два з половиною. Але вони з району, вони якраз за нього голосували. І я прописую вже по такій довіреності, такої, більш такої довшої, бачите? Так і так. І ця довіреність буде в мене її штук 5 чи 6, скажімо так. Да? Я тоді стаю по цьому положенню, так? Тисячником стаю зразу. Не треба мені цей хоровод городити, город городити зразу. І тоді ми стаємо прискорено, але тут написано, що при формуванні територіальної громади 51%, тобто мається на увазі, наскільки у нас населення в місті Рівне. Береть пополам зарубали, якщо вже половинка поприєднувалася, то це вони тоді повинні ці от, виконуючі обов'язки будуть вони тисячників. Вони не будуть тисячники, будуть. А тоді має пройти зовсім та процедура, яку я вам раніше розказував, побудинково, по кожній квартирі, по під'їздам, по сотникам. Оце така має пройти. Але на цей період, тому що він керує нашим містом при 254 голоса, то ми йому і беремо, даємо 254 голоса і починаємо його контролювати, і все. Я вважаю, це справедливо і чесно. На цей перехідний період, щоб ми недовго не мучилися.
А в чому полягає цей контроль?
Як в чому полягає контроль? Я приходжу до вас, в мене троє дітей. Я приходжу і контролюю, чи вони зробили уроки, чи вони заправили ліжко, чи вони поїли, поставили тарілочки на місце.
Ні, ну давайте без таких абстракцій.
А те саме все. Яка функція депутата, мені скажіть тоді? Я тоді скажу контроль чому. Скажіть мені функції депутата. Не знаєте, то що мене? Я теж не знаю точно, я що депутат. Ну я знаю, що в нього якась робота. От своя робота в нього є, а якщо він не знає сам, що в нього за робота, тоді що тоді з ним говорити? Що
Ні, я так зрозуміла, ви створили систему, але ще нікого не перевіряли, да?
Система тільки створює.
А, тільки створює.
Та ні, да, о, другий раз правильно, то дівчинка рядом теж так думала, що вони вже здесь. <laughs> Да, слухаю.
Я послухав, взяв копії документів, взяв Андрія, Тимура, ще когось, і ми створили територіальну громаду, в яку війшло у вас, умовно кажучи, 100 чоловік, у нас війшло 110 чоловік.
Так. Так. Супер питання, я поняв. Можна відповідати, я знаю. Значить, дивіться, я планую в нашому Рівному 1240 будинків і 1400, по-моєму, з мелкими, да, такими, <laughs> а великих 1240. Так от, я планую, щоб було 1240 територіальних громад. Тобто, пожалуйста, молодець, я от тільки підтримую. Ні, питання в чому? Це не я один думав. У нас є колегіально таке по всій Україні, і дуже ми це штурмуємо мозгами постійно. І в нас ці питання вже були всі обговорені. І дуже здорово. І може бути територіальна громада, це люба форма. Клуб любителів пива, там, не знаю, дівчат. Все ви можете робити, туди робити, це ваше право, договора робіть, які хочете. Питання в чому состоїть, якщо ми з вами разом вирішили робити депутатів, то ми з вами обща цель, і ми з вами підписуємо договора, що ми видвигаємо, якщо нам це треба. Якщо нам не треба, ми розходимося і робимо свої справи. Я пішов на рибалку, а ви в футбол граєте, то ваша справа. Отак от життя. Це чесно і справедливо тільки по бажанню людей. А якщо вони цього не хочуть, то до побачення, в мене вистачає проблем своїй сім'ї. І дітей треба, щоб виросли, і таке інше. У мене маленькі ще дітки, я за них переживаю. А старшому 25 років, а 8 і 10 років це ще має такі дві от, ромашки, Ромка і Машка. Так от, ще які питання?
У мене запитання, як ви плануєте це впровадити? Бо
Ми його впроваджуємо і просто розказуємо. От, ми, значить, на Майдані разів 5-7 я виступав, от, і там виникало питання захисту Майдана, в тому плані, що були ці 16 січня закони, пам'ятаєте, такі були страшні, да? Але треба було реагувати різко. І такий лист я просто написав, як, ну, ви розумієте, що ми вже легалізовані, і ми маємо право щось робити. І такий лист я написав про те, що всі учасники Майдану являються автоматично в добровільній народній дружині, вони не являються поза законом. Такий був лист відправлений по інстанціям, нам Значить, ну, значить, для того, щоб його закріпити, бо в нас, я вам не сказав, у цьому договорі, да, рада, про раду, да, тут ще написано пункт, що має право рада, ні, створюється добровільна народна дружина побудинково, там з кожного будинку, там по людині, неважливо. І от рада, ця буде рада керувати цією дружиною. Бо вони є уповноважені всього міста, да? Ну, реальні люди. От. Так от, ми взяли от вчора, це вчора документ вчорашнього дня, це ксерокопія, я оригінал не беру, у мене пропала бумаги недавно, неважливо. Ну, це, коротше, там не було оригіналу. От, так от, оце, коротше, вчора я 24 числа, в документі 24.02, значить, оце, бачите, знову початочки, це 10 структур, які вже являються міста Рівне. Там було з областю 16, а це 10 структур. Там всі структури, які входять. А Хомку я відправляю такі листи особисто, цінним листом, бо вони там не хочуть ставити свої печаточки, такі от, то якусь там бумажечку причеплюють збоку, думають, що я такі вони хитрі. А я їм раз з описом листа, де я вписую, що я куди їм даю. І вони там потім просипаються на другий день і те читають. Да.
У мене запитання, що ви збираєтесь робити?
Я ж розказую.
Ні, ви зараз говорите про методи, тобто про саму структуру, що у вас є об'єднання. А яка ваша ціль? Ви хочете, щоб люди зробили що? Об'єдналися і що зробити?
Прийшли на Майдан. Для чого? Щоб було 2004 рік так само обдурили нас. Чи давайте тоді сформуємо, давайте тоді вибір ваш. Якщо ви вибираєте, що ми будемо це, то, будь ласка, все є. І давайте просто прооформимося.
Для контролю влади і всіх структур, правильно?
Да. З цією метою ми сьогодні, вчора занесли такий лист, і цим листом ми в додатку приложили цей договір, такий внутрішній наш договір, от просто для того, щоб вони теж ознайомлювалися. Тут про ДНД сказано, і цей договір такий прикладується до них так само. Бо всі зараз інстанції такі договори отримали, і вони зараз вивчають, що вони будуть слугами нашими, що вони будуть контролюватися, і прокуратура, і міліція будуть зніматися, і судді будуть зніматися нами, міські судді. Ні, не судді будуть зніматися, а голови судів будуть зніматися. Тобто вони будуть знати, бо ми це можемо диктувати, бо ми є джерело влади. От зараз вони це читають і думають, що їм робити далі.
Ну, схема кльова, але я маю на увазі, які кроки.
Ні, далі я розказую, що далі мої дії. Да?
Так, які кроки?
Ми сьогодні занесли во всі великі вузи нашого Рівного листи з проханням надати нам аудиторію студентів. Якщо ну, вони всі отримали, далі на два телебачення занесли, значить, листи з проханням дати ефір. От. Завтра буде ефір на нашому телебаченні, цьому державному, а не знаю, там друге телебачення, це Рівне 1, не знаю, як там воно зреагує.
На радіотрек підіть краще.
Ну, і, навірно, я просто
Саме більше слухають, як на мене, по місту.
по радіо. Ні, бо я телебачення. Коротше, мається на увазі, що ми взяли зараз телебачення, це для того, щоб трошки поширити, по-перше. По-друге, активісти Майдану нас підтримують. Там люди, які водили хороводи, там таке погане слово, ну, водили людей по нашому місту, ну так, ну правильно, показували людям, де є міліція, де ТТ, і правильно зробили. І там всі лякалися, і це дуже здорово. Це треба було показати. Я, до речі, вам скажу.
Люди відчули, що вони хоч
Я вам скажу більше, скажу, от як мені задайте таке питання задати. А от як вони будуть знімати ці уповноваження і будуть знімати цих депутатів? От ви мені задаєте. А мені показує життя. Прийшов Коваль Роман на Майдан, ну ви його знаєте всі, так? Толкова людина. От прийшов і сказав всім: по соткам розбиваємося, в мене є адреси депутатів, пішли, хай заяви про звільнення пишуть. Та він мені сам сказав, що треба робити нам.